У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році син відвів матір до купи кісток у лісі, розташованому неподалік від маєтку родини. Жінка не пішла в поліцію, вона лише запитала у свого чоловіка, чи не знає він, звідки з'явились людські останки. Той розповів, що це старий медичний скелет, який залишив йому у спадок батько-анестезіолог. Дружину задовольнила ця відповідь, і вона більше ніколи не розпитувала деталей. Тим часом у їх місті продовжували зникати люди. Коли на початку дев'яностих років у районі Індіанаполісу почали зникати чоловіки, поліція досить швидко визначила певні закономірності. Усі щезлі були геями і напередодні зникнення відвідували гей-бари. Як і в останньому сезоні американської історії жахів, розслідувати цю справу не поспішали. Вважалось, що молоді люди просто перебрались до Сан-Франциско чи Нью-Йорку, міст, де гомосексуальність приймалась більш лояльно. Однак, по мірі того, як кількість зниклих зростала, суспільство усе більше починало непокоїтись. Вірджил Вандегріф був колишнім шерифом, який після відставки відкрив приватну фірму, що спеціалізувалась на розшуку зниклих людей у Індіанаполісі. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в його офісі з'явилась мати двадцятивосьмирічного Алана Брусарда і повідомила про зникнення сина. Востаннє його бачили, коли він виходив з гей-бару під назвою «Бразерс». Вірджил скептично поставився до цієї розповіді, вирішивши, що Алан просто загуляв. Проте уже через місяць ставлення детектива до цієї справи різко зміниться. Пройшов тиждень, і ще одна стурбована мати звернулась до Вірджила по допомогу. Її син, тридцятичотирирічний Роджер Гудлет, пішов у гей-бар, але додому так і не повернувся. Копнувши глибше, детектив натрапив на маленьку замітку у журналі, яка інформувала про те, що тридцятиоднорічний Джеф Джонс зник роком раніше. В усіх трьох випадках вік, зовнішність, спосіб життя та обставини зникнення чоловіків були дуже схожими. Детектив разом із помічником обійшли місцеві гей-бари, але, здавалось, власники і відвідувачі були чимось налякані і не поспішали ділитись інформацією. Єдине, що вдалося дізнатись, це те, що Роджер Гудлет покинув бар разом із іншим чоловіком на світло-блакитній машині з номерними знаками Огайо. На той момент Вірджил уже знав про чисельні вбивства геїв в Огайо, які почались ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році і раптово закінчились у середині тисяча дев'ятсот дев'яностих. Тіла знаходили вздовж міжштатної автомагістралі, а четверо жертв були жителями Індіанаполіса. Детектив прийшов до висновку, що усе взаємопов'язано, а за справою стоїть серійний убивця.
Він відправився до поліції і повідомив про свої здогадки. На жаль, правоохоронці не поставились до справи серйозно. Вони вже мали кілька заяв від родичів зниклих, але продовжували притримуватись версії про те, що чоловіки покинули штат, щоб уникнути осуду через орієнтацію. Вірджил не здавався і розмістив по місту фотографії зниклих хлопців із проханням надати будь-яку інформацію про їх місцезнаходження. Саме на такий плакат натрапив знайомий зниклого Роджера Гудлета Тоні Харріс. Псевдонім, справжнє ім'я не розголошується на його прохання. Тоні прийшов до детектива і розповів йому неймовірну історію, з якою хлопець напередодні уже приходив до поліції, але у відділку до нього поставились як до божевільного. За словами Тоні, він відпочивав у місцевому гей-барі, коли його увагу привернув високий худорлявий чоловік, що уважно розглядав плакат про пошуки Гудлета. Це насторожило Тоні. Він вирішив підійти і представитись, а заодно з'ясувати, чи може бути незнайомець причетним до зникнення. Невідомий назвався Брайаном Смартом. Він ухилявся від запитань про Гудлета, але запросив Тоні разом відпочити. За кілька годин вони вже були біля басейну у домі Смарта. Він запропонував Тоні коктейль, але чоловік відмовився. Це засмутило господаря, однак він намагався приховати свою реакцію. Пізніше Брайан ненадовго відійшов, а коли повернувся, Тоні здалося, що він прийняв заборонені речовини. Поки гість плавав, господар підняв тему інтиму, а потім узяв садовий шланг і почав говорити про те, що полюбляє, коли в процесі його душать цим шлангом. В цей момент підозри Тоні про те, що новий знайомий справді причетний до зникнення Гудлета, посилились. Тим часом Брайан ліг і сказав, аби Тоні накинув шланг йому на шию. Хлопець був настільки наляканим, що зробив це, а чоловік тим часом задовольняв себе. Згодом же Брайан почав душити Тоні, і стало зрозуміло, що він не планує зупинятись. Тоні вдав, що втратив свідомість, і лише тоді Брайан відпустив шланг. Коли хлопець відкрив очі, Смарт злякався і погодився відвести його назад у місто. Чоловіки домовились про ще одну зустріч у тому ж клубі наступної середи. Після цієї розповіді Вірджил Вандегріф був упевнений, що Брайан Смарт і є тим самим серійником, якого вони шукають. Детектив прийшов до висновку, що Тоні чудом залишився живим завдяки тому, що був набагато більшим за Брайана і відмовився від напою, який підозрюваний підготував заздалегідь. Вірджил розробив план, згідно з яким Тоні мав піти на зустріч з Брайаном, а детектив цей час спостерігатиме за ними з сусіднього столика. Але Смарт того вечора так і не з'явився на вечірці. Тоді Вірджил знову звернувся до поліції, і на цей раз йому посміхнулась удача. Єдиною людиною, що справді цікавилась цими зникненнями, була детектив Мері Вілсон, і вона погодилась співпрацювати. Жінка возила Тоні у багаті райони міста в надії, що він впізнає будинок Брайана Смарта, та відправляла агентів під прикриттям у місцеві гей-бари, але це не давало жодних результатів.
Цілий рік справа стояла на місці, але одного дня Тоні знову зустрів Брайана і навіть зумів записати номер його автівки. Перевіривши номерні знаки, Мері дізналась, що Брайан Смарт насправді був Гербертом Баумайстром, сім'янином та підприємцем, який підтримував місцеві благодійні організації. Жінка разом із своїм босом, лейтенантом Томасом Гріном, навідалась в магазин, власником якого був підозрюваний. Мері не стала грати в ігри і одразу ж повідомила чоловіку причину їх приходу, сказавши, що вони розслідують зникнення молодих людей у Індіанаполісі і що саме Герберт їх головний підозрюваний, тому поліція хоче обшукати його будинок. Однак Баумайстер відмовився співпрацювати і сказав, що будь-яке подальше спілкування має відбуватись лише у присутності його адвоката. Після цієї зустрічі Томас поділиться з Мері своїми враженнями про підозрюваного і скаже, що це один із найдивніших хлопців, яких він коли-небудь бачив. Насправді лейтенант Томас Грін був не першим, на кого Герберт справив подібне враження. Герберт Річард Баумайстер народився сьомого квітня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у Індіанаполісі. Він був старшим з чотирьох дітей у родині Герберта та Елізабет Баумайстер. Вважається, що у дитинстві хлопець був цілком нормальним, але коли він досягнув підліткового віку, стало очевидно – з ним щось не так. Шкільний друг пізніше скаже, що Герберт часто розмірковував на дивні теми і робив огидні речі. Наприклад, мріяв спробувати на смак людську сечу або носив у кишені мертвих птахів. Звісно, однолітки почали дистанціюватись від юнака, а вчителі попросили батьків звернути увагу на поведінку сина. Батько хлопця, лікар-анестезіолог, відправив його на психіатричне обстеження, в ході якого Герберту діагностували шизофренію та дисоціативний розлад ідентичності – психічний феномен, за якого людина поводиться так, ніби у ній перебуває кілька різних особистостей. Однак невідомо, чи отримав хлопець яке-небудь лікування, оскільки записів про це немає. Герберт продовжив своє навчання у середній школі Норт Централ, де найпопулярнішою групою підлітків були учасники футбольної команди та їхні друзі. Баумайстер мріяв влитись в цю компанію і робив усе, аби домогтись їх визнання, але зазнавав невдачу за невдачею. Через це хлопець остаточно замкнувся в собі і до закінчення школи більшість часу проводив на самоті. Це стосувалось і романтичних стосунків. Ніхто ніколи не бачив, щоб він зустрічався з кимось у цей період свого життя. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році Баумайстер вступив до Державного дослідницького університету Індіани, але кинув навчання ще під час першого семестру. Протягом наступних чотирьох років він кілька разів повертатиметься до університету, але йому так і не вдасться його закінчити.
Батько Герберта, використавши зв'язки, влаштує хлопця на роботу у газету «Індіанаполіс Стар». Один із співробітників Гаррі Дон пригадує, що хлопець дуже переймався думкою оточуючих і хотів влитись у колектив, але його дивна поведінка відштовхувала колег. Пізніше батько прилаштував сина на нове місце у Державну автотранспортну службу. Але куди б не потрапляв Герберт, він усюди брав свої дивацтва з собою, і це відлякувало людей. Одного разу Баумайстер надіслав усім на роботі різдвяну листівку з фото, на якому він із іншим чоловіком стояв одягнений у святкові сукні. Нагадаю, що події відбувались у сімдесятих роках, і якщо зараз це здається нам нормальним, тоді це виглядало дико. Окрім цього, чоловік час від часу мочився на стіл боса. Усі навколо здогадувались, хто за цим стоїть, але Герберту довгий час вдавалось уникнути звільнення. Ще під час навчання у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Баумайстер познайомився з Джуліаною Сейтер, студенткою та за сумісництвом викладачкою журналістики в середній школі. Під час першої розмови вони закохались одне в одного, а у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році одружились. Через шість місяців після весілля в стосунки втрутився батько Баумайстра і відправив сина до психлікарні. Невідомо точної причини, чому це трапилось саме в той період. Однак Джуліана, незважаючи на дивну поведінку свого обранця, усе одно залишилась разом із ним. Через два місяці чоловік вийшов з лікарні, а вже у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у пари народилась донька Марі, пізніше у вісімдесят першому син Еріх. Останньою дитиною стала донька Емілі, народжена у вісімдесят четвертому році. Під час першої вагітності Джулі покинула роботу і зосередилась на створенні сімейного затишку. Здавалось, усе йшло добре. Герберт отримував пристойну зарплатню. Через десять років роботи його підвищили до програмного директора. Не дивлячись на чудернацький характер, колеги відмічали, що чоловік виявляв високі інтелектуальні здібності і сумлінно виконував усі завдання. Але у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, через рік після підвищення, Герберта застали, коли він мочився на лист від губернатора Індіани. Цей інцидент неможливо було проігнорувати, і чоловіка попросили покинути службу. Джулі була змушена повернутись на роботу, а Баумайстер осів вдома з дітьми. Через кілька років у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Герберт позичив у матері чотири тисячі доларів і відкрив власний магазин, що спеціалізувався на продажі одягу і аксесуарів. Бізнес швидко почав процвітати, і вже незабаром ще одна крамниця відчинила свої двері для покупців.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Баумайстри придбали розкішний будинок в окрузі Гамільтон за тридцять два кілометри від Індіанаполіса. Герберт нарешті отримав визнання у суспільстві. Його вважали порядним сім'янином і успішним бізнесменом, що займається благодійністю. Проте спільна робота у крамниці погано позначилась на стосунках Герберта і Джуліани. Чоловік часто зривав злість на дружині і кричав на неї без причини. Напруження у шлюбі призвело до того, що Джулі почала проводити вихідні в квартирі своєї свекрухи. Врешті їх шлюб розпався, але незабаром вони знову зійшлись. Партнери по бізнесу відмічали, що будинок пари наче відображав їх стосунки. Він був захаращеним та недоглянутим, а єдине, що турбувало Баумайстра, це територія біля басейну, за якою він старанно доглядав. Пізніше і магазини перестали бути пріоритетом для чоловіка. Він не прибирав у приміщеннях, почав пити на роботі і скандалити з клієнтами. Вночі, приходячи додому, Герберт йшов до басейну і годинами плакав, жаліючись на бізнес, який руйнувався на очах. Джуліана хвилювалась, рахунки росли, але вона нічого не могла зробити, оскільки була дуже залежною від чоловіка і в усьому підкорялась йому. Одного разу у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році тринадцятирічний син пари Еріх грався в лісі біля дому і раптом натрапив на скелет. Переляканий хлопчик прибіг до матері і розповів їй про знахідку. Та, в свою чергу, почала розпитувати Герберта, який пояснив, що це усього лише один із скелетів його батька-лікаря. Чоловік начебто знайшов його у гаражі, а потім закопав у лісі. Жінку цілком задовольнила така відповідь, і вона більше ніколи не поверталась до цієї теми. Лише через два роки, коли до Джуліани навідалась детектив Мері Вілсон і розповіла про свої підозри стосовно Герберта, вона вперше засумнівалась у розповіді чоловіка про старий скелет, знайдений Еріхом. Проте Джулі не розповіла про це, а коли Мері попросила дозвіл на обшук будинку, їй ввічливо вказали на двері. Детектив залишила жінці свою візитку, в надії, що та передумає. Влада округу, в свою чергу, також відмовилась надати ордер на обшук, оскільки для цього не було вагомих доказів. Але через шість місяців, у червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, Джуліана нарешті погодилась співпрацювати з правоохоронцями. З того моменту, як Мері Вілсон з'явилась на порозі її будинку, Джулі не могла викинути з голови скелет, знайдений у лісі. На той момент Баумайстер через розслідування перетворився на параноїка, сімейне життя стало нестерпним, і Джуліана подала на розлучення. двадцять третього червня, поки Герберт був в гостях у своєї матері, його дружина набрала номер свого адвоката і попросила, аби він зв'язався з Мері Вілсон.
Джулі нарешті розповіла про моторошну знахідку і дозволила обшукати територію. Наступного дня поліція прибула до будинку Баумайстрів. Джуліана відвела їх у ліс. Більшість правоохоронців були налаштовані скептично і очікували побачити лише залишки мертвих тварин. Але їх сумніви швидко розвіялись, коли вони натрапили на тридцятисантиметрову обгорілу кістку. Придивившись уважніше, слідчі зрозуміли – те, що вони спочатку сприйняли за камінці під ногами, насправді виявилось уламками кісток. І проведена незабаром експертиза підтвердила, що вони людські. Вже скоро стане очевидним, що поліція стикнулась з одним з найгірших злочинів за всю історію Індіани. Згодом команда антропологів розпочала розкопки, розміщуючи помаранчеві прапорці у місцях, де знаходились кістки. Коли вони закінчили, територія була всіяна маркерами і нагадувала місце масової катастрофи. Басейн у будинку Баумайстрів на сто відсотків відповідав опису, який надав Тоні Гарріс, хлопець, що вижив після зустрічі з маньяком. Поліція також знайшла приховану камеру, яка записувала усе, що відбувається жертвами, але касет ніде не було. Тим часом розкопки на задньому дворі тривали. За перші кілька днів пошуку було знайдено зуби і кістки, які, за словами експерта, належали щонайменше чотирьом людям. Пізніше сусіди Баумайстрів звернулись до поліції з повідомленням про знайдені кістки і на своєму подвір'ї. Там їх було безліч. На жаль, наразі вдалося ідентифікувати лише вісім тіл, що належали Джону Байеру, Річарду Гамільтону, Стівену Хейлу, Алену Брусарду, Джефрі Джонсу, Мануелю Ресендесу, Роджеру Гудлету і Майклу Кірну. Офіс коронера звернувся до усіх, чиї родичі зникли безвісти з середини вісімдесятих до середини дев'яностих років, з проханням пройти тест Д Н К, щоб допомогти ідентифікувати останки інших жертв. Джулі повідомила поліції, що не звернулась до них раніше, оскільки вірила чоловіку. Експерти прийшли до висновку, що вона справді не мала жодного відношення до злочинів і не знала про них. Джулі пояснила, що іноді по кілька місяців вона з дітьми відвідувала матір Герберта, залишаючи чоловіка самого удома. Ймовірно, саме тоді він і скоював свої звірства. Герберт, відчувши, що пахне смаженим, утік. Через п'ять днів після того, як поліція знайшла кладовище за будинком Баумайстрів, його брат звернувся у поліцію і повідомив, що Герберт телефонував з містечка Фенвіль і просив надіслати готівку. Звісно ж, чоловік відмовився і одразу повідомив про це правоохоронців. За даними, які є у поліції, Герберт Баумайстер одразу ж як дізнався про обшук свого маєтку, сів у машину і відправився до Канади.
Прибувши в Онтаріо третього липня, чоловік піде у Пайнері парк, де приставить собі до чола револьвер і натисне на гачок. Після його смерті залишиться записка, у якій на трьох сторінках він напише, що позбавив себе життя через проблеми у шлюбі і невдачі у бізнесі, але ні словом не обмовиться про знайдені кістки на його території. За кілька годин до його смерті канадський поліцейський підійшов до Герберта і запитав, чому він спить у своїй машині. Баумайстер відповів, що він просто турист, який мандрує і зупинився, аби відпочити. У салоні автівки на задньому сидінні правоохоронець помітить купу відеокасет. Не виключено, що це були відеозаписи з муками його жертв. Слідчі вважають, що Герберт перед смертю позбавився від доказів, викинувши касети в озеро. Ще на початку свого розслідування детектив Вірджил Вандегріф встановив зв'язок між зникненнями геїв в Індіанаполісі та вбивствами гомосексуальних чоловіків, чиї тіла були знайдені скинутими вздовж міжштатної траси у штаті Огайо. Між цими справами справді є багато спільного. Останнє вбивство на трасі було скоєне у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, незадовго до початку зникнень в Індіанаполісі, і одразу після того, як Герберт придбав великий будинок, у якому міг ховати тіла, не боячись бути викритим. Окрім цього, фото Баумайстра дуже схоже на поліцейський фоторобот убивці з міжштатної траси, складений на основі свідчень очевидців. Один з свідків навіть впізнав у Герберті чоловіка, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році покинув бар разом із його другом Майклом Райлі, якого знайшли мертвим наступного ранку. Він помер від удушення. Саме у той період Герберт часто їздив у відрядження до Огайо. І хоч збігів досить багато, ми ніколи не дізнаємось напевне, чи причетний Герберт і до цієї жахливої історії. Офіційно Баумайстер залишається лише посмертно підозрюваним у цій справі, а остаточна кількість його жертв досі невідома. Це розслідування стало важливим кроком у забезпеченні прав людей з ел ге бе те-спільноти, адже якби поліція одразу поставилась до цієї справи серйозно, багато жертв можна було б уникнути. Ну а Герберт Баумайстер – це приклад того, як ментальні проблеми можуть призвести до жахливих наслідків. Ця історія має нагадати нам про важливість надання своєчасної професійної допомоги людям із психічними проблемами.